Ось я колись не міг повірити, що я буду знаходитись ось тут. Зараз літак пролетить. Що я буду знаходитись ось тут, на якомусь клаптику землі, посеред Атлантичного океану. Я тут знаходжусь один, самостійно. В мене наразі немає сім'ї, дружини чи дітей, я мандрую самостійно. Що я буду знаходитись тут, досить впевнено себе почувати і повністю довіряти Богу та вищим силам. Про це якраз мій канал Dmytro Ogir про Бога та Всесвіт, де я з задоволенням ділюсь своїм досвідом, своїм надбанням. Те, що в мене працює, розказую, буду розказувати, що не працює. І буду радий читати в коментарях ваші історії. Тому обов'язково підпишіться на канал, поставте лайки до цього відео та напишіть в коментарях. А як у вас з мріями, бажаннями? Чи записуєте ви? Тому що головний лайфхак, до якого прийшов, це записувати. Коли ти записуєш, ти таким чином кажеш і собі, і вищим силам, що для тебе це важливо. А як вважаєте ви? Давайте поговоримо.